Мене звати Віта Семенченко, провідний науковий співробітник Павлоградського історико-краєзнавчого музею. До Дня міста музей відкриває виставку, яка має назву «Місто в кадрі». Це фотографії різних історичних періодів. Не всі історичні періоди ми охватили цією виставкою, але все ж таки показали період початку ХХ століття. Так, площа наша, деякі світлини. Також на виставці представлені сюжетні цікаві світлини, на яких зображені відпочинок, святкування, заходи, які зазвичай проходять у нашому місті на свята. Це дуже теплі кадри, вони зазвичай викликають у відвідувачів дуже багато емоцій. Також зацікавлюють людей саме світлини, де люди у громадських просторах, наприклад, у бібліотеці або магазинах, ну і архітектурні перлини нашого міста. Будь-яка архітектурна старовинна споруда, вона завжди має якусь свою цікаву історію і також може розповісти дуже багато про рідне місто.